Отож, всіх вітаю на курсі «Дорогоцінні метали і каміння» від кафедри машинної технології ливарного виробництва. Що ми будемо робити протягом цього семестру? У нас буде багато чого цікавого. Ми з вами будемо говорити про дорогоцінні метали, їх сплави, їх властивості, де вони використовуються, для чого, чому саме сплави, а не метали. Буде дуже цікаво. Також ми поговоримо про визначення проби і що означає тавро на ювелірних виробах. Ми поговоримо про методи обробки дорогоцінних металів, про виготовлення ювелірних виробів різними методами, в тому числі литтям, тому що я саме ливарник і це мені ближче за все, але ми поговоримо і про інші методи. А також ми з вами будемо говорити про дорогоцінне напівдорогоцінне каміння, про природнє, про синтетичне, чим вони відрізняються, чому одно коштує більше, чому інше коштує менше і так далі. Поговоримо про огранку, огранювання дорогоцінного каміння, про використання емалі, інкрустації, про тренди, інновації в ювелірному виробництві і ще про багато чого цікавого. В нас з вами всього буде 16 занять, 8 лекцій, 8 практичних. Далі. Як це все щастя оцінюється? У нас з вами буде залік, тобто двобальна шкала зараховано, не зараховано. Тобто зараховано – це те, що нам треба отримати наприкінці семестру. Що для цього треба зробити? А для цього вам треба буде скласти два рубіжні контролі. У вас там в Moodle є позначені дати згідно з графіком навчального процесу на цей семестр. Ми не будемо робити тести на рубіжні контролі, я буду вам виставляти їх по поточних результатах, по практичних роботах і по тестах. Тобто у вас будуть такі невеличкі завдання, вам треба буде їх виконати. Якщо ви їх успішно виконали, відповідно, отримали перший, другий рубіжний контроль. Я їх склала, поділила навпіл, і ви отримали свій залік. Якщо раптом там щось не виходить, щось ви там десь пропустили, щось не змогли виконати, не набрали свої бали, тоді буде ще заліковий тест для тих, хто, ну, протягом семестру, скажімо так, не набрав свої бали. Тоді буде наприкінці заліковий тест, 20 питань, 2 спроби, прохідний бал, як завжди, 60+. Що то за поточні завдання? Як вони будуть виглядати? Це будуть практичні роботи, в нас з вами їх буде 7 штук. Ну, тобто занять 8, але практичних ми встигнемо виконати, я думаю, десь 7 штук. Кожна по 10 балів максимально. Якщо там щось не зовсім, буде трошки менше, якщо все ідеально, то буде 10.
Також у вас будуть невеличкі тести в Google формах. Також буде 7 тестів по лекціях, по 5 запитань, тобто такі невеличкі тестики. Я вам сьогодні покажу, як вони приблизно будуть виглядати. Максимальний бал також 10. Ну і якщо ви там хочете якусь тему більш детально дослідити або хочете донабрати свої бали, щоб не здавати тест, будь ласка, звертайтеся, я вам видам індивідуальне завдання на додаткові бали. Далі, як ми будемо працювати? Зважаючи на безпекову ситуацію, так, ми будемо з вами працювати онлайн, якщо нічого не зміниться, в синхронному режимі, тобто, якщо у вас є можливість, ви підключаєтеся за розкладом, ми тут розмовляємо, проводимо лекції, проводимо практичні, ви виконуєте завдання в Moodle, і за необхідності ми проводимо консультації. Або якщо у вас там якісь обставини безпекові чи небезпекові, якщо зі здоров'ям, чи з роботою, чи ще з чимось, не виходить у вас приходити, ви можете переглядати матеріали в Moodle. Ми будемо проводити записи занять, я їх буду вам викладати, за необхідності ви можете їх передивитися або подивитися, і вже на основі цього виконати завдання в Moodle, і також за необхідності будемо проводити консультації. Що стосується правил, їх небагато, але я вас дуже попрошу їх намагатися притримуватися. По-перше, будь-які завдання, які я вам даю, вони направлені не те, щоб вас завалити, а на те, щоб вам допомогти навчитися чомусь корисному і цікавому. Тому, будь ласка, виконуйте їх самостійно і надавайте результати своєї роботи, а не колеги, тобто сусіднього студента зі сусідньої групи чи штучного інтелекту. Якщо в мене будуть підозри на те, що ви скопіювали роботу іншого студенту, або якщо я буду підозрювати, що ви використовували штучний інтелект, і ви не зможете довести, що ви цього не робили, то вам доведеться це переробляти або доведеться змиритися з нульом балів за це завдання. Також, будь ласка, не публікуйте відповіді на питання, для того, щоб не заважати іншим студентам навчатися. І за можливості притримуйтесь крайніх термінів, до яких мають бути виконані завдання. Я вам зараз покажу, як це виглядає в Moodle, якщо ви не бачили, там є календар, і в календарі будуть відмічені дедлайни для кожного завдання. Це не смертельно, якщо у вас не виходить виконати до цього терміну, але це буде зручніше і вам, і мені, тому що я тоді всі разом ваші роботи перевірила, ми разом їх проаналізували, подивилися, що ви, наприклад, що я погано вам пояснила, ми ще раз розібралися з цією темою і пішли далі всі разом. Якщо ви десь трошки відстали, це не смертельно, але знову ж таки Тоді вам доведеться просто довше чекати, доки я перевірю вашу роботу, бо це буде вже не в пріоритеті. Тому ось такі, як ви бачите, прості правила, не складні. Сподіваюся, ви їх запам'ятаєте. Нагадаю вам, так, що звуть мене Сергієнко Ольга Сергіївна, я кандидат технічних наук і доцент кафедри машинної технології ливарного виробництва на інженерно-фізичному факультеті. Дуже рада з вами познайомитися і сподіваюся, ми з вами будемо продуктивно працювати весь цей семестр.